Значить, відкриваємо завдання. Так? Завдання в нас ось основи статистичного аналізу, вказівки, статистичні функції. Так? Для того, щоб перейти в режим редагування, тобто у вас є загальний зразочок, ми натискаємо знизу на ось цей олівчик. Для того, щоб почати, програма вас перекине в Google таблиці. Google таблиці. Якщо його нема, потрібно встановити на телефон. І ми зараз будемо проводити результати. Будемо обраховувати відповідно середнє значення, медіану, розмах, стандарти відхилення для такого заготовочка, для путівок з рекламою, які були продані, які були продані без реклами. Ми один стовпчик виконуємо, інший вам самостійно вдома треба буде виконати. Як обрахувати середнє значення? На жаль, електронні таблиці розуміють лише англійські та російські функції. Українських там поки що немає, можливо, з часом з'являться. Так, для цього, щоб ввести сюди значення, можна подивитися поруч. Я вам там прописав функції, аналоги англійською мовою відповідних ось функцій, які були нас просять українською знайти. Так? І починаємо. Для того, щоб знайти середнє значення, ми з вами стаємо, виділяємо комірку, куди будемо вводити функцію. Раз. Ось, виділили комірочку. І натискаємо знизу в нижньому лівому куточку F від X. Ось, F від X. Оскільки ми з вами працюємо зараз зі статистичними функціями, ми переходимо в розділ «Статистичні функції» і шукаємо відповідну функцію, яка буде забезпечити обрахунок середнього значення. Ну, оскільки я знаю і вже, в принципі, прочитав, друга функція зверху називається average, повертає середнє числове значення. Ось це ця функція, що нам потрібна. Так. Виділили цю функцію. Тепер нам потрібно вказати для цієї функції аргументи. А аргументи це будуть оці числа. Ось дивіться, ви виділили раз, вибрали комірочку, бачите, з'явилося B4 в записі. І просто беремо за нижній маркерочок і протягуємо донизу на весь діапазон даних, який ми хочемо знайти середнє значення. Тобто він зараз знайде середнє значення, цей Google табличка порахує нам середнє значення значень B4, B10, тобто B4, B5. Все нас влаштовує, ми натискаємо галочку збоку. Ось це середнє значення ось цього діапазону даних. Ось зараз обрахувалося середнє значення ось оцих даних. Тобто, якщо візьмете калькулятор, прорахуйте, побачите, ну, можете не перевіряти Excel. Медіана. Знову не знаємо як, можна подивитися праворуч. Бачите, я написав аналог медіана, тільки англійськими літерами. Виділяємо комірку, натискаємо F від X. Шукаємо статистичні функції, да, наприклад, можна.
Статистичні функції. Або можна, ну, давайте візьмемо статистичні функції і шукаємо медіана. Медіана. Так, по алфавіту вони тут є, дивіться, медіана. Повертає медіану в наборі чисел. Аналогічно вводиться нам функція, знак дорівнює, функція, да, це синтаксис функції, і ми вказуємо значення. Знову вказуємо цілий діапазон, тобто виділяємо так, раз, і протягуємо просто донизу, до останнього значення. Так, дивимося, що трохи забагато ввели. Ми можемо з вами взяти, підкоригувати цю функцію, прямо тут в рядку формул витерти зайве і натиснути Enter. Отже, це зараз у нас медіана. Так? Є. Тепер розмах. Я нагадую, що на теоретичному матеріалі ми сказали, що розмах – це різниця між мінімальним та максимальним значенням. А ми бачимо, в таблиці у нас є максимальне і мінімальне значення. Тобто ми можемо спочатку обрахувати максимальне, а потім мінімальне, а в цю формулу ввести і в цю комірку ввести просту формулу. Тобто макс відняти мін. Давайте обрахуємо з вами максимальне значення. Натискаю F від X, знову вибираю статистичні функції, да, і беру, шукаю цю функцію. Можна поступити по-іншому. Якщо я знаю, що тут простенька формула, я просто беру сюди ще раз, натискаю і викликаю режим, стаю в рядок формули, викликаю режим введення формули, натискаю дорівнює, пишу англійськими мовами слово max, ось вона нас навіть пропонує, так? Тобто ця функція буде сама автоматично відшуковувати в діапазоні даних максимальне значення. Виділяю діапазон, знову вказую, так? І підтверджую свій вибір. Отже, з усього діапазону воно передивилося весь діапазон даних. Excel передивився зараз, чи Google таблиця передивиться, чи Excel передивиться. І напишемо максимальне значення. Аналогічне мінімальне. Виділяємо комірку, куди потрібно шукати мінімальне значення. В рядку формули натискаємо маркер, да? Вибираємо дорівнює і пишемо тут min. Ось дивіться, нам одразу Google таблиця пропонує, можливо, ми якусь таку функцію. Ось я дивлюся, мінімальне. Знову вказую діапазон даних. Раз, і протягнув донизу. І натиснув галочку. Все, у мене знайшлося мінімальне значення. Можу шукати, що розмах. Розмах. Це різниця між максимальним і мінімальним значенням. Тобто я стаю сюди, пишу дорівнює. Так? І беру просто від максимального значення, сама простенька формула. Віднімаю ось наше що? Мінімальне значення. І підтверджую свій вибір. Ось це у нас що?
Відповідно, знайшовся розмах. Аналогічно шукаємо, як рахується стандартне відхилення і асиметрія. Дозаповнюємо табличку, прикріплюємо відповідно табличку в Google класі, ну і відповідно з презентації завдання. І рахуємо, не забуваємо колоночку без реклами.